Усім доброго дня, мене звати Анастасія Володенкова, я військова юристка, маю практичний досвід роботи в сфері військового права вже більше одинадцяти років, є керівницею юридичної компанії, а також вже більше шести років веду свій інстаграм-блог MILITARY_LAW UA, у нас там більше тридцяти двох тисяч підписників і щоденна стабільна інформація для військовослужбовців та військовозобов'язаних, що не скажеш про мій ютуб канал, тому що тут, звісно, часу не завжди залишається. Але сьогодні вже не могла не вийти з таким трішки довшим роз'ясненням, аніж можу дати це в інстаграмі, про останню таку резонансну справу Верховного суду. Це постанова від п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року по справі сто шістдесят дріб двадцять п'ять дев'яносто два дріб двадцять три, в якій Верховний суд, е, фактично визнав, що протиправна мобілізація не є підставою для звільнення зі служби. При цьому важливо сказати, що така позиція, вона так, можливо, була підкреслена Верховним судом, але фактично ми завжди з цим працювали. Ніколи рішення про протиправну мобілізацію не приводили до звільнення людини зі служби. На жаль, не розумію, звідки в нас в судовому реєстрі береться купа рішень про визнання мобілізації протиправною, про там якесь бажання притягнути осіб до відповідальності, якщо фактично людині, яку вже мобілізували, це не допоможе. Тому сьогодні хочу вам розповісти трішки про межу між військовозобов'язаним та військовослужбовцем, коли військовозобов'язаний стає військовослужбовцем і коли ми можемо розглядати підстави для відстрочки, а коли нам потрібно вже дивитися в підстави для звільнення, тому що ці дві категорії у нас різняться. І ми не можемо говорити про те, що військовослужбовець може звільнитися зі служби за підставами, які передбачені в статті двадцять третій Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Тому давайте сьогодні з цим трішечки розберемося. Спершу норма, в яку ми дивимося, це стаття двадцять четверта Закону України про військовий обов'язок та військову службу, в якій фактично визначається момент, коли людина з категорії військовозобов'язаного стає військовослужбовцем. Нагадую, що військовозобов'язаний – це фактично цивільна людина, так, яка має права та обов'язки перед державою, які фіксуються Законом України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, Законом України про військову службу і так далі. Але ось цей момент, коли людина стає військовослужбовцем, він дуже плутається в ЗМІ, так? Дехто каже з моменту, коли людина приймає присягу, хтось там каже з моменту, коли проходить В Л К. Давайте розберемося. Фактично, ми можемо говорити про те, згідно з статті двадцять четвертої Закону про військовий обов'язок та військову службу, що людина стає військовослужбовцем в момент, коли відправляється з територіального центру комплектування в військову частину. Так? Тобто, з моменту, коли людина відправлена з Т Ц К до частини, не лише до частини, е, вірніше навіть так, навчальний центр – це фактично також окрема військова частина. І коли людина вже прибуває до цієї окремої частини, вона стає військовослужбовцем. Це дуже важливо розуміти, так, тому що не факт прийняття присяги, ні, сам не цей факт робить з людини військовослужбовця, ні. Це безпосередньо момент, коли людина вибуває з територіального центру комплектування, документально це підкріплюється наказом про мобілізацію такої людини.
І знову ж таки цю позицію підтверджує Верховний суд в своїй постанові від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року по справі двісті тридцять три двадцять дріб двадцять шість шістдесят сім дріб двадцять три. Так, е, зараз процитую Верховний суд: закон не пов'язує факт прийняття військової присяги з початком проходження військової служби. Для громадянина, призваного на військову службу під час мобілізації, початком військової служби є день відправлення в військову частину з відповідного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це дуже важливо розуміти. Е, тепер найперше, про що хочу сказати, це про м, військ-, статус військовозобов'язаного, так, і про оформлення відстрочок, якщо є відповідні законні підстави на це. На момент, коли людина є військовозобов'язаним і просто має право на відстрочку, от просто є військовозобов'язаний і розуміє, що в нього є там дружина, яка є особою з інвалідністю, ну, залежно від групи, там є певні умови для оформлення, певні документи для оформлення відстрочки. От людина розуміє, що він є військовозобов'язаний, в нього є дружина, яка є особою з інвалідністю, він вважає, що в нього є право на відстрочку, а колись її оформлю в Т Ц К. Такий варіант, на жаль, як показує практика, не працює, не дивлячись на те, що в п'ятсот шістдесятій постанові в нас закріплена норма про те, що на момент, коли людина там комунікує з Т Ц К, так на момент призову мають бути встановлені всі обставини, чи немає людина підстави для відстрочки, якщо людина подала заяву на відстрочку, її не можуть мобілізувати, поки не буде рішення по цій заяві і так далі. На жаль, це практично дуже рідко працює. І найкраще для людини, якщо ми тут говоримо так, в такому ютуб форматі практичному, найкраще для людини оформити відстрочку до того, як буде виникати якийсь критичний момент, там, адміністративне затримання, доставляння до територіального центру комплектування. Ця відстрочка має бути в цей момент вже оформлена. Тоді людина дійсно реалізувала своє право на відстрочку і дуже рідко, коли відбувається там факт якоїсь раптової мобілізації. А якщо людина там має порушення, особливо там якихось військового обліку, так, це якось фіксується в Резерв плюс, і людина собі просто спокійно живе, тому що розуміє, що право на відстрочку в мене є, це не працює, це не працює. Над цим потрібно, про це потрібно подумати заздалегідь до того моменту, як відбувається якась критична історія. Чому? Тому що коли людина там вже прибуває до територіального центру комплектування, відправили її в навчальний центр, вона вже стала військовослужбовцем, як ми з вами визначили, і тепер ми йдемо та дивимося в підстави для звільнення зі служби. А вони, підстави для звільнення зі служби під час дії воєнного стану, є значно вужчими, аніж підстави для відстрочки по мобілізації. Наприклад, людина, яка має військовозобов'язаний, має там маму чи тата, який потребує догляду. Є легша можливість оформити відстрочку по статті двадцять третій Закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку та відповідно п'ятсот шістдесятій постанові з відповідним набором документів, аніж звільнитись зі служби, тому що для звільнення зі служби нам треба вже йти в статтю двадцять шосту Закону України про військовий обов'язок та військову службу. А для звільнення зі служби нам треба вже доводити станом на сьогодні, що немає інших рідних першого та другого ступеня споріднення, які можуть доглядати за такою людиною, яка цього догляду потребує. Тому давайте трішки так підсумуємо. Перше, якщо ви маєте підставу для відстрочки, просто право не дає можливість говорити про те, що ви звільнені від мобілізації. Ви маєте це право реалізувати шляхом оформлення відстрочки. Ми в цьому допомагаємо. Наш робочий номер в описі під відео. В нас є як повний супровід по оформленню відстрочки, так і консультації, на яких ми вам розповімо, як це можете зробити ви особисто самостійно. Другий момент – підстави для звільнення та підстави для відстрочки різняться. І третій момент – статус військовозобов'язаного та військовослужбовця має критичні відмінності. І момент переходу в статус військовослужбовця є день відправки з територіального центру комплектування до частини. Коли людина вже відправлена, відбувся факт мобілізації, ми маємо працювати згідно законодавства, яке відноситься до військовослужбовців. Сподіваюсь, інформація була корисна, буду дуже вдячна за підтримку відео і взагалі, можливо, я не знаю, напишіть мені, які теми хотілося б розглянути ось так от трішки ширше, ніж там дві-три хвилинки, як я це роблю в інстаграмі. Може, мене це надихне частіше отак от просто сідати і між ранковою <laughs> кавою знімати відео, тому що розумію, що ну, така інформація, на жаль, дуже багато неправдивої інформації, так, на жаль, ЗМІ якось неправильно інколи може страктувати ту чи іншу норму, тому важливо тут розбиратися, важливо розуміти, на що ви маєте право претендувати. У мене, до речі, тільки що з'явилась тема після ранкової консультації, що, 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 треба зняти відео про зняття з обліку та виключення з обліку, тому що досі в нас є історія, що людина знята з обліку не вважає, що вона може бути мобілізована. Дякую вам за увагу, всім гарного дня!